Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний оригінальний рецепт десерта. Це буде пиріг. Для цього мені потрібно кефір. Значить, скільки всього потрібно по мілілітрах я напишу вам обов'язково під відео. Ну і дещо буду озвучувати тут. Значить, сто п'ятдесят мілілітрів кефіра. У кефір ми додаємо пів чайної ложечки соди. Так. Тобто її гасимо. І отак от перемішуємо. Так, до появи бульбашок. Так, перемішали. Тепер додаємо сюди щепоточку солі. Я завжди в солодку випічку додаю трішки солі. Так. Є. Додаємо одне яйце. Дальше розмішаємо трішечки буквально. Так, потім вливаємо, тут у мене сто п'ятдесят грам вершкового масла, я його розтопила. От, сюди. Тобто спочатку ми змішуємо всі рідкі інгредієнти. Так, є. Сметана. Сметани нам потрібно сто двадцять грам. Також сюди. Сметану бажано брати якусь густеньку таку. У моєму випадку двадцять відсотків сметана. Так, перемішуємо, щоб хорошо розмішалося яйце і всі інгредієнти поєдналися. Так, тепер додамо ванільний сахар, а в моєму випадку це чистий ванілін. Небагато. Так. І розпушувач для, для тіста. Можна чайну ложечку, ось таку. Є. Тобто ми в цьому рецепті додаємо і соду, і розпушувач для тіста. Так, тепер ще нам залишилося додати дві столових ложечки соняшникової олії. Так. І тепер ми будемо вже додавати муку. Муку я буду додавати частинами. Тут у мене п'ятсот двадцять грам борошна просіяного. Добавляю частинами і замішую тісто.
Так, тісто замісили, я вам увесь е, процес замішування показала. Тепер я ще трішечки, буквально одну столову ложечку, навіть менше додаю борошна на робочу поверхню і ще отак от його домісю. Е, тепер, що ми будемо робити далі? До речі, подивіться, яке прекрасне тісто, і до рук воно не липне зовсім. Так, значить, нам потрібно для начинки, у нас тут буде йти дві начинки, значить, тут у мене двісті грам грецького горіха перебито зі сто грам цукру. От. І друга начинка в оригінальному рецепті йде е, курага. Е, якщо курага, то берете триста грам кураги і сто грам цукру і також перебиваєте. Но у мене сьогодні не оказалося кураги, і я вам покажу, як можна ще приготувати такий пиріг. Я його готую з вишневим варенням. У моєму випадку це ось такі от карамелізовані вишні, дуже класні. От, і буду додавати їх. Тому, якби ми і не додавали цукру в тісто, що у нас будуть такі от достатньо солодкі начинки. Так, тепер що робимо? Нам тісто потрібно розподілити на три частини. Так, одна менша у нас іде частинка, а дві трошки більших. Так, формуємо. Одна, друга частинка. Тісто просто таке ніжне, повітряне. Одне задоволення з ним працювати. Так, друга частинка і от третя. Буквально трішечки, бачите, додаю борошна, але небагато. Так, взяла я ось таку от форму роз'ємну. Тут, здається, двадцять вісім сантиметрів діаметру. І застелила її пергаментною бумагою з антипригарним покриттям. І нічим змащувати не буду. Значить, беру одну частину тіста, навіть не знаю, яку взяти, вони начебто однакові, і розкачую в такий от коржик. Так, трішки можна додати борошна, щоб нічого не прилипало. Так.
Це у нас буде дно у нашій формі, дно у нашого пирога, вірніше, правильніше сказати. Так. Цей раз получиться відео трішки довге, тому що, ну, такий от рецепт. Тут потрібно показати все. Так що я хочу вам показати його повністю. Беру форму, перекладаю тісто, отак от розподіляю і стараюся зробити, надіюсь, вам видно, стараюся зробити ось такі от бортики. От. Навіть трішки можна отак от потягнути, воно дуже хорошо тягнеться. От. Розподілити. Так, розподілили. Як бачите, зробила абсолютно невеличкі такі от бортики, але вони тут важливі. Обов'язково треба їх зробити. Так, от руками ще розподіляємо все. От. Так, тепер на дно я викладаю горіхи. Горіхів багато. Так, отак от лопаткою розподіляю по усій формі, до країв, до всього розподіляємо. Для цього нам потрібні ось ці отакі бортики, щоб у нас тут нічого не висипалось, не витікало. Так, відкладаємо в сторону і розкачуємо оцей от маленький шматочок тіста. Так, розкачали ми другий корж тіста, викладаємо його у форму. Мені дуже подобається працювати з таким тістом, тому що воно неймовірно еластичне, воно не рветься, його можна розподілити як вам завгодно, куди завгодно потягнути. Так, і дивіться, я не знаю, вам видно чи ні, я стараюся отак от його е, підсунути, чи як правильніше сказати, підіпхати під е, основний корж. Тобто, щоб воно не йшло внахльост, а якби було під ним. От, що у нас оцей бортик все ж таки залишався, тому що він нам дуже-дуже важливий і потрібний. Навіть можна отак от защіпати трішки края. Так, і отак от пальцем я проходжу по кругу, притискаючи тісто. Так.
Отак от. Де не вистачає бортика, можливо, маленький, то ви його зараз сформуйте, тому що наступний у нас буде йти шар це з вишень. Я стараюся отак от їх брати з невеликою кількістю рідини, хоча тут, в принципі, її не дуже багато, тому що це вишні. Тут ідуть тільки вишні і цукор карамелізовані такі. Ну, навіть видно по кольору, що воно як карамель. Дуже класні вишні. Можливо, вам покажу рецепт, як я готую такі, ой, вишні, таке варення, скажімо. Воно неймовірно смачне. Хочу вам показати, дивіться, які вишеньки тут. Так, і отак от ми його розподіляємо. Дуже багато я його додавати не буду, повторюся, тому що воно дуже е, солодке. Ну і, в принципі, нам не потрібно, щоб воно тут усе текло. Повторюся, що в оригінальному рецепті тут іде курага. Я думаю, що можна зробити із фініками, теж буде смачно. Я, правда, не пробувала, але я вважаю, що це буде смачно. Так, розподіляємо вишні. Ось так от у мене вийшло розподілити вишні. Відкладаю в сторону і е, розкачую останній е, пласт тіста. Так, є, розкачали. Знову на... беремо форму і накриваємо зверху наш пиріг. Ось так от. Тепер ми те, що ми залишали тісто, той бортик, ми його защіпуємо. Отак от. Гарненько, дуже зручно це ось так от пальцем робити. Воно все тут закривається. Ось так. Все, все ретельненько закриваємо. Останній етап приготування – це отак от ми защипали края, подивіться. Якщо ви використовували варення так, як я, то, можливо, десь воно може і просочитися, тому що воно має таку якби особливість, але нічого страшного, якщо будете використовувати курагу, то такого може не бути. Так, тепер я взяла тут одне яйце, просто його розбила отак от вилочкою. Тепер беру отак от вилочкою і роблю такі от проколи по всьому пирогові. Пам'ятаю, колись в дитинстві бабуся моя так хліб, коли випікала, так робила. Так, тепер беру щіточку І все потрібно нам просто тут яйцем змастити. Духовка в мене вже розігрівається, температура сто вісімдесят градусів. Буде випікатися такий пиріг хвилин тридцять-сорок. Ви будете дивитися, як завжди я вам кажу, по своїй духовці. Контролюйте, дивіться. В когось може зайняти тридцять хвилин, а в когось може і цілих сорок, а то й більше. Обов'язково треба завжди контролювати такі моменти. Так, змастили отак от добренько яйцем. І тепер вже можна відправляти його в духовку. Но, ви знаєте мою любов до якогось присипання. Я взяла сьогодні льон, насіння льону, і отак от присиплю. Обожнюю пироги чимось присипати. Це і корисно, і красиво, і смачно. Все, ставимо в духовку. Так, дістала я свій пиріг, отаким от він получається. Те, що я вам казала, що краї можуть е, трішечки витекти за рахунок е, варення. От, зараз він в мене нехай вистигне, я його залишаю, а потім вам розріжу, покажу в розрізі. Так, ну що, мої хороші, я вже дістала пиріг, те, що я вам казала, що тут витече, я цього не скриваю. Воно е, хорошо так застигло, карамелізувалося, е, і, в принципі, мене воно не смущає. От, отак от виглядає сам пиріг. Подивіться, як в розрізі. Отак от гарно. І ось я розрізала і дістала шматочок, щоб вам показати. Дивіться, скільки багато горіхової начинки. Посередині тісто і друга начинка. Ще мені подобається те, що за рахунок вишні середній оцей корж, він пропитується таким от сиропом від вишнів і виходить неймовірно ніжно і смачно. Так що попробуйте приготувати, я думаю, що вам також зайде такий рецепт. Так що бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!